Вітаю вас, вільні українці. Ну що, послухаємо найвеличнішого журналіста далі, який перед цим заявив, що діти депутатів, чиновників не повинні воювати, бо це типа демократія, а аристократи не воюють. Коротше, все бидло корупційне прирівняв до аристократів. От, і хай мені покаже приклад, де це діти чиновників у війну не воювали. Слухаємо клоуна.
План закінчення війни, він простий. Це подальший економічний тиск на Російську Федерацію із метою позбавлення її нафтогазових доходів на найближчі роки. Це
Желаю вам успехов в труде и большого счастья в личной жизни.
Офігеть, як ми класно, коротше, душимо Росію. Зеленський їздить по Європі, розказує, що треба вводити нові санкції, а самі 3 роки через територію України транспортували російський газ. Зараз перестали. Ну а коли перестанемо транспортувати нафту і інше, бізнес, коли закриється тут русських олігархів?
Продовження українського опору і створенням уряду національного порятунку.
Прежде всего, я хочу познакомить вас с нашим замечательным коллективом, в который вы временно вливаетесь.
Відбудову. Сьогодні ми знаємо, що 37 мільярдів ми тільки вкрали.
І з поверненням до ефективного керівництва нашої країни, і з проведенням цілої низки непопулярних у населення заходів.
Доброе утро, соседи! Иди ты в жопу! Да, да!
Щодо непопулярних заходів. А це нормально під час війни Верховна Рада узаконює мародерство? Що корупціонерів тепер не можемо не посадити, не конфіскувати їхнє майно. Зато у звичайних громадян приймаємо закони, що можна конфісковувати все, що завгодно. Звісно, ці рішення будуть непопулярні.
Щодо мобілізації, це переведення економіки на воєнні рейки і фактично підкорення всіх потреб українського суспільства військовим потребам, перетворення України на державу-фортецю на наступні роки.
Морд полтораста наберется. Вообще, конечно, было больше, но у пана атамана нема золотого запасу, и хлопцы стали разбегаться в разные стороны. И правильно делают. Если так дальше пойдет, я тоже разбегусь.
Починає розкручуватися потужний скандал з неякісними 120-мм мінами. І величезна, страшна сума, навіть уявити, 43 мільярди, які було витрачено на виготовлення цих мін.
І усвідомлення українським населенням, що мирне життя до виснаження Російської Федерації закінчилося і повернеться тільки тоді, коли буде мир.
Хорошо излагает собака.
Значить, звичайні люди повинні усвідомити, що мирного життя не буде, нас і далі будуть грабувати. А коли депутати будуть усвідомлювати, що красти не можна, чиновники, прокурори, коли перестануть красти, як їм усвідомлювати нічого не треба, хай так і лишається, для них мирне життя продовжується, їм же ж комфортно під час війни.
І що дорога до миру йде саме через це, а будь-яка інша дорога веде до безконечної війни з крахом української держави і загибелю більшої кількості її мешканців або вигнання більшої кількості її мешканців.
Наш священный долг защищать Родину и соблюдать правила личной гигиены. Иначе все у нас пойдет через жопу.
А тут у мене питання: це українці, виходить, здавали території, розміновували їх. Це українці крали гроші на будівництві фортифікаційних споруд. Знаєте, тут дуже велике питання, хто більше вбив українців під час цієї війни? Рашисти чи наші чиновники-мародери, які розкрадали гроші під час війни, тупо мародери.
От якщо це все буде зрозуміло більшості українців, у нас є можливість встати на шлях, який веде до припинення воєнних дій за рецептом Трампа,
Врач рекомендует снотворное. В неделю. Для дома, для семьи.
Щоб гарно спрацював рецепт Трампа, тут залежить не від українців. Тут всі ці мародери повинні сісти в тюрму, відібрати у них всі ці гроші, які вони вкрали, перекинули в офшори. Аналогічно в олігархів все відібрати і все пустити дійсно на воєнну економіку, а не просто далі нагибати і знищувати українців.
а не за рецептом Путіна. А поки що ми будемо жити саме у обстановці війни на виснаження. Ви вже бачите, що нові тривоги, нові обстріли, безпілотники, ракети – все це буденність, яка нікуди не дінеться, як нікуди не дінеться
А мне другое предложение. Давайте ничего не делить. Устроим гигантский сабантуй, пропьем эти шальные деньги. Зато потом будет что вспомнить.
Уявіть собі, якби ці мародери не мародери, не розкрадали все подряд, якби у нас дійсно були мільйони дронів, якби у нас дійсно стояли три ряди оборони, укріпрайонів, фортифікаційних споруд, все заміновано, чи далеко просунувся ворог, і з якої ми тоді позиції, ми тоді з сильної позиції реально могли б повести переговори з Росією. А так цей уряд все просрав.
мобілізація, як нікуди не дінеться наступ російських військ на українських територіях, як нікуди не дінеться бажання росіян захопити нові українські регіони,
Поверь мне на слово, это место меняет человека.
Неужели? Каким же образом?
Раньше я был белым.
Знаєте, це такий глухий кут, куди нас заганяє цей Портніков, наш уряд. Получається, все залежить тільки від простих українців. Українці повинні йти 18-річні воювати, жінки повинні воювати. А для таких, як Портніков, Зеленський і його команда з «Слуги народу», для них далі мир продовжується, їм же ж комфортно.
провести там фіктивні референдуми і оголосити ці регіони частиною Російської Федерації, все це буденність, яка і є нормою.
Почем опиум для народа?
Я взагалі не знаю, на що він це знімав. Щось конкретно сказав, щось предложив. Та ніхіра, все тільки треба вимагати з народу України. Получається так, облизав собі яйця, облизав яйця уряду, а українці повинні далі на своїх плечах тягнути війну і тягнути цих всіх мародерів.
А враховуючи нові заяви президента Сполучених Штатів, ця норма війни скоро стане нормою для більшості людей в усьому світі.
Да, конечно, и себя. Конечно же, и себя надо.
Все. Аминь.
Ну а тут стає все ясно. Портніков вже не свої слова говорить. Портніков питається влить людям ці помиї, щоб люди знали, що далі буде тільки війна, буде гірше, щоб ні на що хороше не надіялись, опустили голови і мовчки помирали. Да?
Мир, як норма, помахав вам ручкою десь у 2014 році і остаточно сказав goodbye у 2022, а тепер вже й у 2025. І тепер потрібно просто усвідомити, як вижити у нормальності війни.
Чего? Да это все вранье. Типа того, что беременным нельзя курить. Я же вот нормальный. Моя мама курила как паровоз. Особенно по трезваку. Короче.
Так що українці, все, що він каже, для нас, українців, слово «мир» перестало існувати з 2014 року. Ну, щось не для Портнікова, не для цих всіх урядових крис, не бувших, не теперішніх. Щось війни для них не відчувається, вони тільки багатіють, розживаються, їздять поза кордоном. Для них нічого не змінилося, змінилося тільки для звичайних українців.
І як добитися того, щоб ми прийшли до нормальності світу за правилами і до нормальності миру. І як зробити так, щоб в цій нормальності миру Україна залишалася багатомільйонною державою з нормальною економікою і суспільством, здатним до побудови
Китай активно ведет сотрудничество и с другими странами по поимке беглых коррупционеров. В апреле 2015 года в стране началась крупная общенациональная кампания под названием «Небесная сеть». Суть этой программы – это поиск и возвращение на родину коррумпированных чиновников и членов КПК, которым удалось выехать за границу с награбленными капиталами.
Ефективних державних інституцій економіки, а не була фрустрованою країною, яка не буде знати, як вирватися з пам'яті про війну ще довгі і довгі післявоєнні десятиріччя. Дуже багато масштабних задач на
Мне нравится, что вы идете напролом.
А у меня нет другого выхода. И потом я люблю ясность.
Ясность – это одна из форм полного тумана. Знаю я вас, хитреца.
Клоун, який розказував нам про демократію, що діти чиновників і чиновники не повинні воювати, все більше затягує українців кудись в рабовласницький лад.
20 роки і 30 роки 21 сторіччя. Давайте думати про те, як їх всі вирішити, а не сподіватися на якогось чергового чарівника, де б він не був, на Банковій чи у Білому домі.
В человеке все должно быть прекрасно. Погоны, кокарда, исподнее. Иначе это не человек, а млекопитающее.
Вирішується це все дуже просто, коли чиновники перестають заробляти під час війни, коли чиновники або і діти чиновників воюють під час цієї війни, повірте, війна закінчиться в той же день. Тому, українці, кажу, не мовчіть. Вимагайте, щоб чиновники пішли воювати, діти чиновників, щоб корупціонери сиділи. Сотні блогерів — це мало, повинно бути мільйон блогерів, щоб нас хоч хтось почув. Іначе цей геноцид не закінчиться. Що в нас з посадками корупціонерів, скоріше б здохло кончене пуйло з усіма чиновниками, мародерами, крисами, всіми тими, хто розпочав цю спецобосрат.